Всім привіт! Е, Це м, ми з Вовою, Леоночкою. Ну, коротше, да. Р- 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 Вова робив просто мемне ім'я. Да. К- Коротше, і мій нік теж красивий. Він. Да, коротше. І в цьому відео ми будемо грати у Fortnite, але з одним но. Як ви бачите, ми на нових аккаунтах. <laughs> А я вже ідентифікацію. Ой. Бум, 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 бум. Коротше, і це. І ми просто в цьому відео будемо фармитись на. Вибачаюсь. Спрингтрап вилазить, понімаєте? Коротше, ми будемо фармитись, будемо шукати кефірчики, ну бо це нові аккаунти, ми на них ще ні катки не грали. Ну, може, цей строитель грав десь там пару каток. Ну, а цей аккаунт я тільки створив учора, уночі, у нуль нуль. Да. І <clears throat> ти, тихо. І цей аккаунт я спеціально створив, для- по-перше, для того, щоб поіграти з кефірчиками. По-друге, якого ти вибрав перезарядку. По-третє, <laughs> по-третє, у мене ж карточка з вебаксами, вона італійська. І а регіон на плой... на плойки не можна поміняти. Та ти задовбав. Ладно, підемо сюди. І це, і я, типу, собі тут включу ідентифікацію, я тут карточку активую і буду собі дарити те, що я хочу. Ну, коротше, я вже задовбався говорити, я знаю, ви задовбались слухати, так що при... Ідемо в каточку. <clears throat> Ні, в КБ там вроде картинка сезон. Да, коротше, ми тільки що запускали цю катку, і- ну бо і у нас немає картинок. І подивіться, яка, як тут красиво, типу, без картинки, перезарядки. <laughs> Да. Ну, надію, що ми будемо знайдемо якихось кефірчиків, і це відео буде тупо фанове. Ми ніякі квести не будемо виповняти, просто фанове. Хвилина вони файтяться ніби як боти. Я, я по крайней мере, так надіюсь, якщо що, я на поготові. Ну, якщо на імпульски прилетіла оця от шмара, то я не думаю, що це боти трошки. Боже, що то поки що кефірчики в мене очі знайшли. Я тільки що вбив кефірчика. А я. А я тільки що. Тут тільки що кефірчик, походу, був або бот. Ну це от явно не кефірчик з таким скіном вонючим.
Куди не біжав вообще? І ще один лендиться. М, Що то тут? Я ду... Я думаю. А. <laughs> Я думаю, вони в КБ будуть. Їх. Є... Вова, їх у перезарядки я не думаю, що буде, ми ще зіграємо каточки, да? Я думаю, що в КБ вже кефірчики сто відсотків будуть. Та лока красиво, сюда кефірчики теж летять. Да. Тут ця опять! В якої... М, а, а... <laughs> Да, <laughs> все таке, короче. О, корона, корона, корона. Я зараз... ко- Я нокнув кефіра! Це кефір був! Клянусь, кефір. Ну, бо тут просто корона валяється, він собі тут бере і хілиться. Ні, як його похилити? Його сюди... А його тімейт не кефір. Ні, а це не його тімейт. Стоп, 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 стоп. Вова, тут, тут кефір, тут кефір летить до мене. Його надо, є десь плаши. Це... Сюди чел приземлився і мене не побачив. Він на низу ходить, ще я йому дам прикол. Прикурки. Ого, який я снайпер. Людина не мамонт, ко- а, бо мамонти ніколи не, поме... не помруть. Ли... Ли... Це кефір! Це кефір! Дивись, він свого рєснув, ти бачив? А він. Дивись, який він там мемний стоїть. Взяв дверку, закрив тупо. А, у нього РПГ! Кефір, вибач. <laughs> Ну, дякую за РП. Скільки я вже апнув левелів? Уже чотири левела апнув. Во, сюди лендиться. Во, сюди вже л- залендили. Дайте ППшку. Чекай, я зараз РПГ збрию. На криші. О, став собі просто тупо. Я їх хотів нокнути з РПГ, на тут чел інший нокнув. Я його нокнув. <laughs> О! Фіолетова помпа, Вова! Капець. Де ППшки вообще? У, у, на, у нас, у нас, у нас є геніальний план з Вовою. Чекай, зайди сюди, зайди сюди, зайди сюди. Зайди ближче. Все, тихо. Сюди похо... А це, це бо... Це боти чи ні? Це ні. А, опять аджист. А, я не нокну, я подумав, що я нокну. Давай, Вова, ми нічого не бачили, далі робимо засаду. Візьми мінік чи... Візьми мінік чи що, щоб це не було пально. Во, быстріше тут чоли летять. Во, ти де? Во, сюди вже чоли летять, быстріше, я тобі місце зробив. Та Вова, тут уже третя світова, блін. Тихо, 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 тихо. Ще. Тихо. Тихо, Вова, тихо. А, він не сюди полетів? Серйозно? Я відчуваю, що це відео буде довге. Я, ві... я відчуваю, що це відео буде сочне. Ну, бо і довге, і... Ну, бо вони всі вже такі, типа, до цього не привикли, поняв? Чекай, з РПГ зараз всажу. Ах, ви... Це той, якого я нокнув кучу раз. І опять нокнув. О, в мене фіолетова помпа. Нокнув одного з РПГ. До... Добив. Ну, бо це от тут такі просто люди. Вот ще один. Заспамив, нокнув. Ой, боже, я получив якийсь рюкзак за сто п'ятдесят очків. А, ну, на цьому ака... на цих аккаунтах цього боятись вообще не можна. Це не надо. Тихо, давай вже доб'ємо топчик. Перший на цьому аккаунті. Я хотів почати запись, но я случайно не то нажав і це. І м- мене чуть цей... Чекай, чекай мене! Кидай. Все. Тихо, ти дощили. Ой, я испугався. Нет, успіти. А, та, а там щось золоте, там щось золоте, тут щось золоте. О! Вова, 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 сюди. Тут снапають десь когось. Якось. Вова, тут ідеальна засада на аеродропі.
Ти. Да-да-да, прям тут. <laughs> Задропа. А, сюди ніхто не піде. Возрождение недоступні. Хо-хо-хо-хо. Боже, мені так подобається це відео знімати. Я на цьому аккаунті буду дуже багато грати. Вообще, вообще імба тупо. Ну реально, ну, чекай, а що якщо? І зараз куст такий поламав себе. А, вот вони. Він нас напає. сто тридцять! Там іще один. Чекай. Нокай цих. Во, до мене бистріше. Дивіться, дивіться. Во, вони за ялинкою заховались. Мене снапає один додік. Та тут іще одна тіма. Оу, оу. <laughs> Тихо. Де прикол? А, почти прям по чолу попав. Вова, тупо дві, два патрони залишилось на РПГ. Вова, вони вдо... Тикай. Все, Вова, стоп один, іди до мене. сто тридцять дав. Нокнув двоїх. Вова, я двоїх нокнув. Все, це ласт. Ден. Ні, це я, це я його нокнув. Ну, імба. А в смысле коронна победа? А, то ж да, точно. Ну, да. Зустрічаємося в слідущій катці. Ох ти ж, скільки предметів тут подають. Раз, два. Це дельтік! Нічого собі, це не треба. Обертку не треба. Зонтик я такий предпочитаю. І тридцять п'ять бойових звёзд. Це сім левелів. сім левелів за одну катку. Капець, яка це імба туп. <coughs> Голос вертайся. І ще я тупо хочу зробити одну штучку. Вот, за нуль євро купити. Все. Ну, імба. Ну, понімаю. М- Ми це зараз, коротше, викинемо. А де карта? Я... У мене карта не нажимається.
А. Стоп, що? А, і у мене, і у мене, де, у мене дельчик не вибрався. Давай в тільти опять. Ну тут мало кі... Тут мало кібрів, на якого я не можу вибрати карту. А, вона перша. Чекай, зразу тактик. Привіт! Як дела? Що робиш? Чи граєш в перезарядку? <laughs> О! Не пон. Що-то я халіма настроїв капець, Вова. Нокаю тупо. Просто двоїх нокаю, типа. По спідранам, по спідранам. Біжу. А у нього теж корона? А, ти вже. А, це Елевен вообще, розумію. Мінус. І ще одна. Мінус. А її тімейша улі... у- Її тімейша улетіла. А, а ти. <laughs> Е, Давай, в мене є ще сплеш. Або м, сплеш я прибережу на тобі банку. На банку, на банку. Я, я уб'ю. На банку! Захиль банку! А! О, мене чуть не снапнуло, Вова. Тупо коло башки пролетіло. Погнали до них. О, во, тут, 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 тут. Дав сорок білий. А, тут вот, тут ця чорна кастомка з острова. Як вона мене чуть не переспамила? А, сюди скелет прилетів у спину. Боже, яке воно тупе. Ні, моя, ко- моя корона. Я йду мстити, все, ви мене задовбали. Во, де моя корона? Залутай, залутай. Охороняй, охороняй. А, вони у мене дробаш забрали, я, я нікчемний. Вот ця чорна кастомка галіма. Опана, це моє. А де дробаш? Чекай, що... Це опять чорна кастомка? А, це Тіма, я понял. Та чого ти не різаєшся?
Зараз заберем коронку. Забереш зараз. У тебе своє. А, мене з сторони снапав, понимаю. Почти нокнув, долбана перезарядка на ППшки галімій. Нокнув? То друга кастомка галіма. Да! Забирай свою корону. Це я візьму. А. Там була голд-пампа! Ладно, її, походу, ніхто не забере. Чекай, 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 чекай. Я хилюсь, йду до тебе. Во, вони на мені, на ХГ. Лети на ХГ. сорок три дав? Капець, які вони ненормальні. Почти нокнув, нокнув одну. Нокнув другу. Давай, быстрее забирай свою корону. А, блін, вони не взяли голд, голд помпу. Капець, вони, конечно, неучі. Тут ще? Нокнув? Ми, боже, я реально. Ті, хто дивляться ці відео с- і грає, створюйте теж нові аккаунти. Це таке облегчення тупо грати на нових аккаунтах. Ну тут легкі, даже, даже якщо кібери, то вони легкі. Це вообще імба. Звідси нока, звідси нока. Чекай, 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 чекай. Нокнув? Чекай, а тут ще на ХГ. На ХГ. Да, а тут дроп ловлять, Вова, йди до мене. Доб'ю? Чекай. Проламай, проламай. Нокнув у повітря. Тут ще одна. тридцять п'ять дав. Чекай, Вова, йди до мене. А, тут ламають, ламають. Що тут твориться тупо? Угу. Почти нокнув. Майже нокнув, майже нокнув. Там дво, двоє, там двоє червоні, а їх добили, походу. Я дроп залутаю. Золота ППшка, імба. Я візьму імпульські з- замість присоски. Вот, вот.
двадцять вісім. Лечу добивати. Ой, що я зробив? Він дроп ловить. Нет, я себе назад відкинув. дванадцять? А, тут другий тімейт. Тут тімейт, тут тімейт, тут тімейт. Вот вона! Нокнув? Тут ще тімейт є, акуратно. О, мініки. Це- Його тімейт десь тут заховався, я пам'ятаю. Наверху. А ні, нема. Ну він десь тут був. То ж мобілізація була. Чи він здох? Ні, він убіжав, походу, диви, летять. Вот, я бачу, на кришу приземлився. тридцять п'ять. тридцять п'ять. Нокнув хедшот. У нього сплеши. Це ти? А, хух, я испугався. Кинь сплеши. Да-да-да. Зараз ще возрождення не буде, нам буде вообще імба, бо вони не будуть ясно. Де вони? Бачиш, летить? Чекай. Погнали до них, погнали до них. А, я... Я... Подожди мене. Под... Боже, мені так непривично. Хороший, біжу. Ой, мікрофон. Вибач, що я так далеко від тебе. Так. Де, де, де? Чекай, нема. А, вот там, вот там, вот там, вот там, вот там, вот там. двадцять чотири дав Валерії, вона біла, мене сторони дали. Капець, це ті, це ті, во, це ті. Іди до мене, вертайся, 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 вертайся. Вони на ХГ там на іншому заборі. Заводі. Вот, бачиш, вони по тобі шмаляють. Я їх бачу. Іди до мене. А, це, це не ті, тут літня Мара. тридцять вісім дав почти нокнув, сто п'ятдесят сім дав мене. А як тебе нокнули? А. Ну, вообще, имба, зустрічаємося опять в следующей катке. Дельта Тауэрс. Ідемо. Ой, що я, що я зробив? Ой. Не знаю. Ко... Ко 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 коро ко коро. Ой. <clears throat> Короче. Ми, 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 ми. <clears throat> Зараз будем. Ми зараз будемо да... Ми зараз будемо давати. Ми зараз бу... Ми... Чекай, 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 чекай. Диви, що зараз делаю.
Ухилянтка. Капець він ухилянт. сімдесят п'ять дав чолу. Дав сімдесят п'ять чолу, який тупо там хилився у вікні. Ну, Вова, ну що це таке? Ай, куди ти мазав? О! Е, мамонт, мамонт, е, та... Вот у чоли. Це та, яку я нокнув, вона опять до мене прилетіла. А, во, до мене ще один за... А, чи це ти? Ні, це не ти, Вова, йди до мене. Давай, як я зараз заспамлю. Чекай. Нокну одну. Нокну другу тупо з ППшок. <laughs> А во, тут же другі. Іди до мене, во. Во, це золотий скелет. Нокнув. Не дають спо... сп- <laughs> Я туди хотів наступити. <laughs> А кинь туди це. Джампік. Там коло тебе. А сюди опять прилетіло. Опять цей золотий скелет. Я його нокнув. А що? А, буває. Рішив. А, стоп! <laughs> Може, ти її просто бачиш. двадцять чотири дав, сорок сім, шістдесят дев'ять, сто два нокнув у польоті. О, як мене збрили, Вова, рєсни! Рєсни! Заховайся, рєсни! Зах... Заховайся, рєсни! Быстріше, тут п'ять секунд, сюди вже другий летить. Просто рєсни. п'ять, чотири, три, будь ласка, два, один, ноль. Тікай! Нічого ти заграв. Ну, всім дякую, хто додивився до цього моменту. І пока. Bye-bye, bye-bye. Нарешті я активував дві тисячі вісімсот вебаксів. Тепер мені дали дельтаплан і дві тисячі вісімсот вебаксів. Нарешті.